Вправа вісімсот сорок сім. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три ікс в квадраті мінус двадцять сім. Ну що ж, тут можна трійку винести з дужки, то записуємо три ікс в квадраті як три, що множиться на х в квадраті, мінус, а двадцять сім запишемо як три, що множиться на дев'ять. Це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, зліва трійку виносимо за дужки, пишемо три, що множиться, а в дужках отримаємо тоді, якщо ми трійку заберемо, х в квадраті мінус дев'ять, і це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, дев'ять запишемо як три в квадраті, то буде три, що множиться на х в квадраті мінус дев'ять три в квадраті. Це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, у дужках у нас різниця квадратів двох виразів, то ми записуємо, що це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус три на їхню суму, на х плюс три. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, у нас є добуток деякий, якщо, коли він дорівнює нулю? Якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що х мінус три може дорівнювати нулю, трійка не дорівнює нулю, або х плюс три також може дорівнювати нулю. Є? Х мінус три дорівнює нулю. Переносимо тоді мінус три через знак дорівнює з протилежним знаком, то пишемо х тоді дорівнює нуль, було мінус три, стане плюс три. Або х тоді дорівнює нуль плюс три це три. Є? Це перший корінь. Далі х плюс три дорівнює нулю. Плюс три переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то буде нуль, було плюс три, стане мінус три. Записуємо, що х тоді дорівнює нуль мінус три, це буде мінус три. Є? Це другий корінь. Переходимо до другого завдання. Тут у нас п'ять мінус двадцять ікс в квадраті дорівнює нулю. Запишемо тоді п'ять як п'ять, що множиться на один, а двадцять запишемо як п'ять, що множиться на чотири, і ще треба множити на х в квадраті, щоб було двадцять ікс в квадраті. І це дорівнює нулю. Ну що ж, п'ять виносимо за дужки, то у дужках тоді залишиться з першого виразу один відняти, а з другого чотири ікс у квадраті. І це дорівнює нулю. Вираз у дужках запишемо як різницю квадратів буде п'ять. Отже, один це один у квадраті мінус чотири ікс в квадраті це два ікс, що множиться на два ікс або два ікс у квадраті. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, записуємо як п'ять, що множиться. Отже, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів один мінус два ікс на їхню суму на один плюс два ікс. І це дорівнює нулю. Ну що ж, добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Ми пишемо, що один мінус два ікс дорівнює нулю, або один плюс два ікс може дорівнювати нулю. Переносимо тоді одиницю через знак дорівнює з протилежним знаком. То у нас вийде, що мінус два ікс дорівнює нуль, було плюс один, стане мінус один. Або мінус два ікс дорівнює нуль відняти один, це мінус один. Знаходимо х, це невідомий множник, потрібно добуток мінус один поділити на відомий множник на мінус два. Х тоді дорівнює, мінус на мінус буде плюс, один поділити на два це нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, дивимося інше рівняння один плюс два ікс дорівнює нулю. Ну тут аналогічно один переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то два ікс тоді буде дорівнювати нуль, було плюс один, стане мінус один. Або два ікс дорівнює нуль відняти один, це буде мінус один. Знаходимо тоді невідомий множник х, потрібно добуток мінус один поділити на відомий множник на два. Х тоді в нас дорівнює, частка буде від'ємна, один, що ділиться на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Розв'яжіть рівняння. Ми розв'язали в першому завданні у нас два корені, записуємо, вийшло мінус три і три. А у другому рівнянні вийшло мінус нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Є?